Він буде обслуговувати найближчі села Сахкамінь, Думанів, Нігин, Карачківці і Цикова. Створення цих підрозділів має бути чим більше по селах, тому що е, рятувати людське майно від пожеж, навіть тих тридцять хвилин, що машина їде довше, це набагато буде простіше.
Хто як не ми, да, будемо казати. Тому що е, в цей час е, дуже багато зараз стається надзвичайних ситуацій.